Кількість кримінальних проваджень щороку лише зростає. По всій країні. 90% з них відкриваються, так би мовити, по факту. Тож провадження тривають роками. До суду передаються лише, вдумайтеся, близько 0,6% справ. Але це не заважає силовим структурам проводити постійні обшуки та допити, які унеможливлюють нормальну роботу. Коли правоохоронці ініціюють відсторонення посадовців, це означає, що у міськрадах, я підкреслюю, у міськрадах по всій країні залишається все менше тих, хто може працювати з міським господарством і надавати людям необхідні послуги. До того ж, через мобілізацію працівників критичної інфраструктури, теплокомуненерго та водоканали продовжують втрачати фахівців високої кваліфікації, хоча енергетики 100% заброньовані. Окрім того, ще до отримання вироку суду, а частіше взагалі до проведення слідчих дій, медіапростір та навіть офіційні сайти силових структур починають рясніти так званими викриттями в лапках, з яких різні замовні активісти та всякі анонімні телеграм-канали потім розводять кампанії справжнього цькування людей. Схожа ситуація відбувається і в частині постійного прагнення позбавити громади фінансових ресурсів. Ще з 2016 року центральна влада суттєво згорнула результати децентралізації. Щорічно в громад відбирали ті та інші грошові ресурси або ж наділяли додатковими повноваженнями без відповідного фінансування. Так на плечі міст було перекладено, зокрема, оплата пільг по громадському транспорту, харчування дітей 1-4 класів, комунальні послуги в лікарнях, фінансування закладів професійно-технічної освіти. Це величезні кошти. На прикладі Дніпра суми сягають декількох мільярдів щороку. А вже з 2019 року громади були вимушені щорічно додатково відвоювати свої бюджети у Мінфіну і Верховної Ради. Це постійна боротьба за військове ПДФО, 4% звичайного ПДФО, реверсну дотацію, єдиний податок, акцизи, різницю в тарифах, середньострокові позики і таке інше. Але ця колотнеча не має стабільного результату. Щось постійно забирають, потім частково віддають, а потім забирають вдвічі більше. І все це зводиться до того, що громади по всій країні живуть в умовах постійної невизначеності, без змоги хоча б на 2 роки вперед спланувати свою роботу з відновлення інфраструктури і забезпечення якості послуг для містян.